Чудова погода для прогулянки. О. Мені зле, схоже, почалося. Люба, я поруч. Разом ми впораємося. О, це дівчинка. Але у нас катма грошей. Що нам діяти? Люба, маю ідею. Влаштовуйтесь зручніше, пані. Малюк ось ось з'явиться на світ. Вітаю, маєте чудового хлопчика. Привіт, тайлере! Він плаче і що з цим діяти? Нічого не збагну. Малюк просто зголоднів, а діти полюбляють молоко. Бути мамою геть не складно. Вам все вдасться пані. Пропустіть батька. Тайлере, я твій тато. Він просто янгол. Наш малюк матиме все найкраще. Будь ласка, допоможіть нам. Нашій Моллі зовсім нічого поїсти. Це молоко для крихітки. Дякую, ви врятували нашу дитину. Ох, я страшенно зголодніла. Любий, ми галепі. Маємо ділову пропозицію. Ми виховаємо вашу дочку. Нашому сину візнадобиться гарна наречена? Це вигідна угода. Моллі, вибач, однак це єдине рішення. Чи все готове до весілля? В такому разі почнімо. Тайлери та Моллі, оголошуємо вас чоловіком та дружиною. Солодких снів малюку ти наш скарб. Чи хочеш казочку на ніч? В одному зачарованому лісі. Що? Чому ж ти сльози лєш? Люба, я дам цьому раду. Смачного тайлере. Хороший хлопчик. Моллі, не волай так. Це непристойно. Фу. О, ото сморід. Сподіваюсь, ти сама переодягнешся. Малюку, хочеш пограти? Ти поглянь лиш, скільки тут іграшок. Нам вдалося. Ми станемо найкращими батьками. Моллі, ти нам заважаєш тихіше. Гаразд, я принесу тобі їжі. Цього буде достатньо. Тримай і надалі не заважай. Тайлере, час купатися. Чи тобі подобається? А тепер ми ну, переодягнемося. Ти наймиліший у світі. Молі, ось ти де. Збирайся, ми йдемо в парк. Повеселися, тайлере. Мама незабаром прийде. А ось і я. О, ти, мабуть, втомився. Матуся поруч. Моллі, не галасуй. Іди краще пограйся. Моєму хлопчикові потрібно відпочити. Знову ти плачеш, чи що? Не заважай нам веселитися. Тайлере, ти такий вигадливий. Найталановитіша дитина. Хочеш покататися. Юху! Стрибок і ще один. Ми чемпіони. Чи ти втомився, Тайлере? Солодких снів. Та вода на сніданок знову. А в мене сьогодні смачний ранок. Чи можна і мені скуштувати? А вже ж, сестричку, пригощайся. Смачніше годі уявити. Найкращий ранок у світі. Діти, чи ви поснідали? Тайлере час у коледж. Ага. Добре. А ти, Моллі, берись до прибирання, але я теж хочу в коледж. Сину, ти дещо залишив? Свою безлімітну карту. Ні в чому не відмовляй собі. До роботи. Час навести тут лад. О, дуже апетитне на вигляд. Що ти робиш? Спершу робота, потім їжа. До роботи. Я хочу собі іншу сім'ю. Варто поквапитися. В іншому разі мені буде непереливки. Чи ти впоралася? То поприбирай ще у вітальні. А вже ж, мамо. Ми невдовзі повернемося. Ох, я страшенно втомилася. Що ти собі дозволяєш? Це наша канапа. Перепрошую, я просто хотіла відпочити. О, чому ж вони мене не люблять? Чи є хто-небудь вдома? Маю справу. Хе, тату, дякую за кишенькові гроші. Що сьогодні на обід? Де Моллі? Вона до біса лінкувата. На обід найсмачніша піца в місті. Непогано. А як щодо десерту смачного. Поглянемо, що тут лишилося. Ох, небагато. Я би не відмовилася від справжньої піци. Мало не забув. Маю справи. Молі, чи все гаразд. Це тобі. Дякую. Моллі заради тебе я ладен на все. Ти мене врятував. Доброго ранку світе. Сподіваюся, що Моллі сподобається. Готово. <свісна> Тайлери, Це для мене. Дякую. Тепер мені не буде так самотня, сестричко. Ми разом. Однак так надалі не може тривати. Нам потрібно поговорити з батьками. Як настрій, діточки? Мамо, тату Моллі не служниця. Вона моя сестра. Синку, тут така річ. Ви не брати сестра. Ви одружені від народження. Не може бути. Ви нас обманювали. Ми з Моллі йдемо геть. Малюку, чекай, що ми накоїли. Моллі, ми будемо щасливі. І ніщо не годне розлучити нас. Ми сюди ніколи не повернемося. Але ж куди ми вирушимо? У велику подорож? Головне, що ми разом. Ми сюди надалі ніколи не повернемось. Джоне, ти лиш поглянь. У нас буде малюк. Чудові новини. О, Вони такі гарненькі. Зачекай, а що це з її волоссям? Емілі час розчесатися. Мирі нам ніколи. Не плутайся під ногами. А вже ж, як завжди. Хоч би не запізнитися в коледж. Не байдикуй, Мері. В іншому разі жодного сніданку. Невдаха. Райдужне волосся це не модно. Люба, зачекай. Це все через моє волосся. Прощавай, веселко. Так краще. Люба маю сюрприз. На вигляд апетитно. О, мені щось зле. Люба, що з тобою? Я маю дещо перевірити. Зараз ми все дізнаємося. Дитинка. Ми так на це чекали. Люба. Чи з тобою все добре? Джоне, ти лиш поглянь. У нас буде малюк. Чудові новини. Лікарю, гадаю, почалося. Спокійно, пані, ви впораєтеся. Малята ось з'являться на світ. Вітаю, у вас чудові близнючки. О, вони такі гарненькі. Зачекай, а що це з її волоссям? Це ж не заразно. Це лише райдужне волосся. Але вона монстр. Люба час іти додому. Нам все вдасться. Дівчатка це ваша кімната. У нас буде найдружніша сім'я. Але це волосся просто жахіття. Як так могло статися? Любий, тільки не галасуй. Ти розбудиш маленьку емілі. Дівчатка, час прокидатися. Емілі маєш чудовий вигляд. Я знаю, матусю. Ти підкориш цей світ. Зголодніла дитинко. Тоді ходімо зі мною. Що? Де? я проспала? О, так портить попоїсти. Цікаво, що сьогодні на сніданок? Емілі час розчесатися. Ти найкраща. Я стану зіркою. Мамо, я теж тут. Мері нам ніколи не плутайся під ногами. А вже ж, як завжди. Я вже звикла. Ви про мене знову забули. Я теж хочу їсти. Ти знаєш правила: спершу прибирання, потім їжа. Як скажеш, мамо? Хоч би не запізнитися в коледж. Продовжуй Мері. В іншому разі жодного сніданку. Так не чесно. Сістер, хочеш перекусити? Я не скупа. Емілі, ти геть невиправна. Хочеш омлет на сніданок? Яка ж ти капусна Емілі? О, вже час іти в коледж. А може, пошукаємо Мері іншу сім'ю? Всім привіт. Емілі, це ж твоя сестра. Не пощастило тобі. Невдаха. не волосся, не це не модно. Знову ви за своє. А що ви щодо цього скажете? Надалі жодної веселки. Дівчатка. Чи готові до тесту? Емілі, ти нудниця. Тримайся від нас подалі. Я просто хотіла вам допомогти. Де мої любі онучки? Бабусю, так добре, що ти прийшла. А де наші подарунки? Дівчатка, це вам. Йоху, саме про це я й мріяла. Дякую, бабусю. Чи мені пасує ця сукня? Тепер мене не дражнитимуть у коледжі. Мері, це нечемно. Ти повинна ділитися з сестрою. Але ж це мій подарунок. Чому мене ніхто не любить? Люба, зачекай. Це все через моє волосся. Прощавай, веселко, так краще. Як вони могли? Люба, все буде добре. Ж пожити в мене? А вже ж! Я забираю Мері до себе. Ви жахливі батьки. Тоді надалі не повертайтесь. Так і зробимо. Ова, маю власну кімнату. Мені подобається. Люба, тебе ніхто не кривдитиме. Доброго ранку, пане Джонсе. Вдалого тобі дня Мері. Ти найкраща дівчинка в цьому коледжі. Маєш чудовий вигляд, Мері. Побачимося на занятті. Сістер, кепка тобі не личить. Що ти напоїла? Ага, тобі гаплик. Ова, Таке волосся. Ніколи такого не бачила. Вам подобається? Що? Це ж не вдаха Мері. Емілі, не заважай. Ова, неймовірне волосся. Я хочу його позбутися. Панянко, може, ви ще передумаєте? Красуне? Ти мусиш стати моделлю, моделлю? ж, і я допоможу. Але спершу новий образ Ти будеш відомою. Готова усміхнися ага. своїм підписникам. Час збирати вподобайки. Змінюємо образ Мері. Камера мотор. А це весело. То мені вдалося. Це лише початок люба, а ти гарно танцюєш. Справжній талант. Покажи клас Мері. Мері, ти моя найкраща учениця. Пророкую видатне майбутнє. Йога, мені подобається. Вперед, красуни, ти найкраща. Мері, це успіх. Я готова до перевтілення. Ха, непогано. А якщо так, спробуємо ще раз. Готово. Залишилось додати яскравих акцентів. Прекрасно, Мері. На нас уже чекають на концерті. Мері, ти найкраща. Ти наша зірочка. М -м, знайомий голос. Мері, чи це ти? Мамо, ти маєш запрошення на концерт? Ні, але. Отже йдіть. Люба, ми ж тебе любимо. І твоє волосся також. Я вам не вірю. На мене чекають фанати. Люба, але ми твої батьки. Не заважайте Мері. Краще забирайтеся геть. Що ж ми накоїли? Мері нам ніколи не вибачить. Мері це перемога. Фанати в захваті. Ти на обкладинках всіх журналів. Тепер ти заможна. Мрії здійснюється. Бабусю, маю сюрприз. Я завжди в тебе вірила, дитинко. А все завдяки тобі. Дякую. Доброго раночку сім'є. Люба, чи ти зголодніла? Алло, я теж тут. А, а вже ж. Сніданок сам себе не приготує. І не забудь нагодувати крісті, як скажеш, мамо. Любиш овочі, сестричко, отже допомагай. Я без радістю, але я страшенно втомилася. Крісті, ти невиправна? Впораюсь і без тебе. Готово. Смачного Крісті. Чому так забарилася? Я страшенно зголодніла, а мені вже час у коледж. Ти забула помити посуд. О, а вже ж, мамо. Дитинко, я вже йду до тебе. Сьогодні ми займемося нашим О. садком ти найрозумніша у світі. Я теж хочу власний садок, але в мене тільки посуд. <рес> Тату, чи відвезеш мене до коледжу? Спершу прибирання. Твій кіт знову зіпсував килим. Він не мій. Пухнастика подарувала Крісті. Прибирай. Це занадто. О, Аби хоч не запізнитися. Ось е -е -е -е. туди сховалася. Крісті треба перечепурити. Хочеш нову зачіску, сестричко? І про парфуми не забудь. Білосніжна усмішка понад усе. А зараз у душ. Більше, ще більше піни. І завершальний штрих. Ти красуня. Хі -хі, мені подобається. А тобі не завадить тут поприбирати. Маєш рацію. тут сила силасиленна всього. Із сестрою треба ділитися. Хочу на обкладинку журналу, але мені бракує рум'янця. Миттю виправимо. А тут що маємо? М -м, смачно. А тепер можна і пограти. Хто тут чемпіонка з безладу? Крісті, ти що тут влаштувала? Це мої речі. Мамо! Ешлі мене ображає. Крихітко, що трапилося. Вона влаштувала тут справжній гармидер. Це була остання крапля Ешлі. Тобі тут не місце, але я ні в чому не завинила. Пошукай собі інший дім. Хто небудь допоможіть? Це все, що маю. Дякую, пане. Ви такий добрий. Кава найкращий початок дня. Що ж мені тепер вдіяти? Дитинко, а де ж твоя сім'я? У мене немає дому. Отже, тобі потрібна робота. Пані, ви мене врятували. Вітаю, Ешлі. Відтепер ти кур'єрка. До роботи. Залюбки. Обожнюю працювати. Готово. Залишилося тільки доставити покупки. Вперед. Пані ваше замовлення. Дай. Дякую саме У -у. вчасно. Доброго ранку, крихітко. Час поїсти. Що сьогодні на сніданок? Твоє улюблене какао. А де тісточко? Вже тут люба. Смакота. А тепер не заважай, мамо. Мені треба знімати влог. Mm. А вже ж, Люба, маєш неабиякий oh. хист. Незабаром матиму цілий статок. Обожнюй свою роботу. Uh -huh. Хтось замови овочі буде зроблено. А тепер ходімо, не можна запізнюватися uh -huh. до покупця. Пане, ваше замовлення готове. Дякую, Ешлі. Ти ніколи не підводиш. Ще побачимося. Пані овочі замовляли. Вони вже тут. У вас найкращий сервіс. Привіт, любий доме. Тут навіть затишно. Непогано, як для початку. Що? Вже час прокидатися. Не можна запізнюватися на роботу. Час збиратися. У кур'єрки має бути ідеальна усмішка. Чи я ще маю час? Отже в душ. Саме час поправити зачіску. Який я маю вигляд? О, варто поквапитися. Я на місці. Попрацюємо, а ось і перше замовлення. Хі, кілька дрібниць. Ешлі не підведи. Це віп покупці. Докладу зусиль, пані Мері. Я вже їду. Ваші покупки, пані. Так швидко, дякую. Ти заслужила на хороші чайові. А може, перекусимо? Пригощайся. Ти, мабуть, страшенно втомилася. Дякую, пані. Вдалого дня Люба. Безешлі тут так просторо. Добре, що її мама вигнала. І вся піца моя. О, мені щось зле, мамо. Крихітко, що трапилося. Живіт болить. Нам треба до лікарні. Допоможіть моїй дитині зле. Лікар Комолі. Дитина в небезпеці. Лікар вже чекає на вас. Ну, ми все перевіримо. Все серйозно, пані. Це отруєння аби врятувати Крісті, купіть ці ліки. Але це надто дорого. Пані, це єдиний шанс. Йоху незабаром матиму власну квартиру. одна хвилина. і все готове. Замовлення скоро буде у вас. Доставлення пані. Дякую, Ешлі. Найкращий сервіс у місті. О, знайомий голос!» Сестричко, чи з тобою все добре? Мамо, що з Крісті?» Нам потрібні дороговартісні таблетки. Все скінчено. Мамо, я допоможу. Я не витрачала своїх чайових. Ешлі, ти врятувала свою сестру. Крісті, випий цю пігулку, повір вона смачна. Як почуваєшся? Я здорова. Крихітко, я така рада. Ешлі, дякую. Не варто подяки. Ми ж сестри. Я люблю тебе. Ешлі, вибач мені, повертайся додому. Дівчатка, ви в мене найкращі.